Альфа. Найкращий друг Альфи — його гвинтівка. Він не випускає її з рук за жодних обставин, особливо в бравому бою. Ілон. Кажуть, що він прилетів з іншої планети і після перемоги збирається на Марс. Він допомагає Брайтам завжди бути з інтернетом, використовуючи космічні технології. Люта. Люта народилася саме того місяця, коли почалася війна. Одним тільки поглядом вона заморожує ворогів. Укрозавр. Його родичі вимерли ще до того, як стародавні укри викопали Чорне море. Після вторгнення орків він вилупився з окаменілого яйця та приєднався до боротьби. Чорнобай. Чорнобай особливо ні на кого не нападає, але вороги лізуть до нього звідусіль, як зачаровані. Втім, щоразу перетворюються на попіл. Патрон. Малюк Патрон дуже спритний та привітний. Та на його рахунку вже не одна тисяча знешкоджених боєприпасів. Волонтера. Кажуть, волонтера може дістати будь-що і будь-де, якщо потрібно. Немає такої проблеми, яку б вона не вирішила.
Зміїний. Гострий на язик зміїний може не тільки побажати далекої дороги воєнному кораблю, а ще й плюватися отрутою. Азов. Азовом орки змалечку лякають своїх дітей. Але насправді, за його рішучістю та войовничим виглядом ховається лише любов до батьківщини. Брейнштейн. Колись він був звичайним орком, але в біолабораторії йому пересадили мозок здорової людини замість вати. Тепер він відстоює добро у бою на боці брайтів. Скаут. Колись він був звичайним блогером, але з початком війни він взяв до рук зброю. Тепер замість лайків він збирає трофеї. Байрактара. Байрактара обожнює гратися з вогнем. Але після такої гри від ворога залишається самісінький попіл. Бамбук. Йому лише вісім років, але хай вас не вводить в оману його няшня зовнішність. Кажуть, це саме він заставив орків курити бамбук під Києвом. Енлавчик. Евланчик бездоганно володіє протитанковою зброєю, бо бігав на навчання аж до самого Туманного Альбіону.
Морок. Мисливець за чорними душами Морок, відчувши жорстокі злочини загарбників, одразу зрозумів, що тут йому місце. Тінь. Знайомтеся, це Тінь. Він усім каже, що Україна його мати, і він за Україну буде воювати до останнього. Зірка. Вона співала на сцені так, що всі втрачали голову і починали танцювати. Тепер вона використовує свою популярність, щоб розповісти світу правду про навалу орків. Стінгер. Стінгер наводить неймовірний жах на літаючих ворогів. Особливо, коли хтось промовляє «Обережно, летить Стінгер». Паляниця. Паляниця спочатку дуже сміялася з того, як вимовляють її ім'я орки, а потім ну дуже розлютилася. Сміх. Покликання сміху дарувати дітям посмішки. І зараз він робить усе, щоб вони більше ніколи не журились. Мавпуш. Під час війни орки влучили в зоопарк і вщент зруйнували оселю Мавпуша. Ось чому він вступив до лав звіриного легіону.